Вітаннячко! Сьогодні хочу з вами поділитися своєю історією. І для чого я веду цей канал? Саме для того, щоб бути корисною саме тобі. Почнемо з того моменту. Це було півроку тому, коли я розлучилася, розірвала свої відносини зі своїм колишнім чоловіком і опинилася в дуже нелегкому психоемоційному стані, залишилася з дитиною, без чоловіка, залишилася без фінансової подушки безпеки, залишилася в стані розбитому. І, звичайно, дякувати Богові, що в мене є рідні, близькі люди, які мене підтримували на той момент, за що я їм дуже вдячна. І за що я вдячна, ще хочу сказати, за всім моїм ангелам-охоронцям та Творцю, за те, що завжди зі мною, за те, що завжди мене оберігають, і за те, що завжди дарують мені саме найкраще. Так от, повертаючись до того стану, до того періоду часу, хочу сказати, що я почала шукати людей, які можуть мені допомогти. І в мене були певні запитання на той момент, саме стосувалися мого духовного розвитку, запитання, які стосувалися, на чому я можу заробляти гроші, питання, яке мене також дуже сильно хвилювало, це місія понад життя. І питання, яке мене хвилювало щодо йоги, тому що я на той період хотіла знайти вчителя, до якому я можу довіряти, і піти до нього на наставництво. І знайшла дуже чудову людину, Марину, яка займається ченелінгом, і вона мені на кожне запитання дала відповідь. І причому мені ще пощастило, на той момент я не мала можливості заплатити їй за цю послугу, але у нас був енергетичний обмін, скажімо так, і вона мені реально допомогла. І з того моменту почалась дуже цікава історія, тому що я почала навчання на інструктора по йозі. Потім я створила безліч практик для того, щоб зробити розворот на себе на 180 градусів, зрозуміти себе до свого я, я є. І так створився і створюється по цей день мій персональний курс самовдосконалення, пізнання себе і як стати собі найкращим другом, подругою, навчитися себе любити, цінити, для того, щоб ізлучати цю любов в цей прекрасний світ, який нас оточує, і притягувати по подобію своєму таких людей. От. І, значить, і основа всього цього, до речі, всіх цих запитань була в тому, що в мене, як і в кожної людини, куча страхів, але база, саме основний страх, який лежав, це смерть, страх смерті. І от, пройшовши цей великий шлях, я зараз це все згадала, і мене прям помурашило.
Буквально 3 дні тому назад мені приснився сон. Значить, розповідаю сон. Картина слідуюча. В цьому сні два тіла, але що саме цікаве, що свідомість одна на цих два тіла. І одне тіло живе, це я, а інше тіло майже полуживе і не живе, і не мертве. Воно вже в процесі смерті. І це тіло, воно вже холодне, і це тіло, воно вже трошки синюватого кольору, і вже воно не таке. І мені дуже нагадало цей стан у сні напівмертвого тіла, коли стан апатії, переддепресивний такий стан, коли ти жива, прокидаєшся, але тобі не хочеться прокидатися. В тебе начебто і якби руки, ноги, все є, і воно функціонує, але чогось всередині, щось тебе не мотивує, немає оцієї цілісності, опори всередині себе, оцієї любові, яка дає тобі оцю жагу життя і відчуття цього життя. І от повертаючись до цього сну, я дивлюсь на це тіло і розумію, і усвідомлюю, що так, реально, з кожною секундочкою, в принципі, з моменту народження мого, я наближаюся до смерті. І мені стає настільки зрозуміло, що ця смерть, яка буде у кожного з нас, нехай у далекому-далекому майбутньому, вона не така страшна, що цей процес, він уже запущений, і що настільки прекрасна мить життя, і треба її цінити і пам'ятати про те, що смерть колись відбудеться. І от коли ти уявляєш, обнуляєшся, в той момент оцей страх, він якби і зникає, і в ту же мить він мотивує, да? Він підсилює життя, момент життя. І я це усвідомила. Усвідомила цей момент, і страх у цій смерті, він потихеньку, знаєте, розсіявся, як туман. Він зник. Наступний етап у цьому сні розуміння, усвідомлення був, що це тіло каже: я хочу їсти. А я йому відповідаю: слухай, так в тебе вже не відбудуться процеси розщеплення, травлення, і ця їжа залишиться всередині твого тіла. Для чого це тобі? А тіло мені, це інше тіло відповідає: мені все одно, я хочу їсти. І тут я усвідомлюю наступне. Дуже важливе усвідомлення того, що ми чогось бажаємо, і у нас оця базова прошивка закладена при народженні: поїсти, поспати, звідки, в принципі, ми беремо енергію, отримати задоволення від сексу, від будь-чого, що дає нам задоволення. І от я тут усвідомлюю, що, в принципі, це потреба нашого тіла, фізичного тіла. А для душі воно якби і не важливо, але і в той же час важливо, потрібно, тому що душа на даний момент знаходиться в цьому тілі, у цьому втіленні, в цій реальності.
І усвідомила дуже важливий момент, тому що я задавала собі питання саме про статеве бажання, про сексуальне бажання, чого в мене з'являється воно, і майже більшість циклу місячного, воно в мене присутнє, і я не могла зрозуміти, як мені його підпорядкувати під себе, а не завжди витрачати свою цю сексуальну енергію на саме сексуальний акт, на секс. І я знайшла для себе цю відповідь. Ви знаєте, і тому мені дуже цінно поділитися з вами цим усвідомленням у сні. Можливо, комусь із вас я допоможу розчинити цей страх смерті і усвідомити, що життя, воно дійсно прекрасне, навіть коли відбуваються, на перший погляд, складні для нас події, які нібито нас ранять, але оця рана, усвідомлення свого его, якщо зробити розворот і подумати, помурликати, чому хоче навчити ця ситуація, то ми становимося сильнішими, кращими, кращими, ніж ми були вчора, мудрішими. Дякую сердечно всім вам за увагу, тому, хто дослухав, додивився це відео до кінця. Якщо у вас є думки чи якісь запитання, будь ласка, діліться в коментарях. До зустрічі!